Доброго дня, шановні. Як перекрутити провал у перемогу? Значить, сьогодні на сайті незалежному, вірніше телеграм-каналі Труха вийшла така новина. Попри нічний обстріл, кияни вийшли на акцію підтримки президентського законопроекту про НАБУ і САП. Ну, вже проголосували документ, прийняли, все добренько, НАБУ і САП повернули повноваження. Але ви вдумайтесь в ці слова. На підтримку! Тобто наш настільки геніален, що його думки співпадають з думками народу.
Не, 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 там даже чуть по-другому, что на підтримку законопроекта президента, мол, президент сделал президентский законопроект.
Президента.
Не то, что пишет, что до этого его заставили переобуться, блядь.
А я вибачаюся, законопроект 12414.
Да, это не его был, не?
Це не його був законопроект, яким позбавили повноважень НАБУ, САП, обшуки ввели у всіх, у кожного дома.
Да. И, ага. И потом американцы, грубо говоря, взяли за нос и за ухо и сказали: слышишь ты, а ну поменяй обратно все, да.
Пес <laughs> смарагдовий.
И он смарагдовая псина внес законопроект, и люди вышли поддержать законопроект. Не вышли типа проконтролировать, чтоб проголосовали. Они за президентский, за отца труха, короче, чистые петушатники.
Це попахує пропаганда, я тобі хочу сказати.
Да не попахивают пропаганда, жополизы вонючие сидят там, сука.
Чуть-чуть. І такое, да.
Ну когда эта вся шарашкина контора, она ж когда-то все равно разлетится.
На Банкову 11.
Как вы труха потом пить запоете, интересно?
<laughs> Та будуть заново петь, їм все одно.
Конечно, точно так же жопу лизать будете.
А от у мене таке ще питаннячко. От, ну вони даже, ну, навіть не могли ж картинку підібрати гарну. Там же ж такі були лозунги опять на плакатах, що і на, і в П, і в З, <laughs> ми тебя. І <laughs> так вони, ну, один ракурс вони вибрали, і тут такі таблички хороші.
Да.
Директор вам не клоун, бюро вам не цирк. Голосуй за, інакше вали в Ростов. А це хто?
Да.
Вали в Ростов, це кому? Я вибачаюсь. В підтримку этого гаранта чи що?
А этот Арахамия, этот, сука, вафел этот, блядь, в Раде стоял с картонкой, что мы с народом, блядь, пидасты.
З народом ми.
Вы же 2 недели назад, блядь, хлопали в ладоши и кричали, какое мощное у вас прошло голосование, что вы наконец-то, блядь, убрали русский след, блядь. А тут русский след, что уже, опять появился или что?
Ну, це жах. Так сьогодні, до речі, що вони знов писали на Майдані, щоб не було руського сліду.
А это чучело, блядь, Андрюшка, блядь, пишет таке.
Дирокол.
Да, там вообще. Великолепное голосование за законопроект.
Та ти що? Дуже потужне.
Да.
<laughs>
Президентский закон о независимости НАБУ и САП. <laughs> Блядь, то есть, вы только 2 недели назад великолепный был законопроект, чтоб, сука, не было этого САПа, чтоб они подчинялись генпрокуратуре.
Ну це. А 12414 великолепный был.
Тут его нагнули, блядь, и великолепно, блядь, все получилось.
Просто смарагдово.
Представляешь, ну насмешники вонючие. У нас Замечательное гражданское общество. Особенно то гражданское общество, которое поет под дудочку Америки.
Та не говори.
Прекрасная молодежь.
Ой-ой-ой.
Да. Которую слышит президент. Он слышит ее, блядь. Слышишь, а молодежь эта, которая слышит президент, она там же, на этом же Майдане кричала: «Ермака нахуй».
<laughs> Та помню, таке ж було. Да.
Ермак, так ты ж давай тогда ж, блядь, и дальше тогда ж сделай, как кричала эта же молодежь великолепная. Они кричали: «Ермака нахуй». Ты тогда только у них уточни, на чей хуй тебе надо налезть, и сделай, как просила молодежь.
Треба ж виконати. Слышиш? А я тебе ще хочу сказати.
Есть быстрый диалог власти и общества, товарищ Ермак.
Після того, як вони проголосували закон 12414 і почали оці плакати писати його нах, зах, то він же ж звільнив свою піар-менеджерку. А тоді що? То не така була молодіж, чи що, я не розумію.
Не та молодежь.
От одна дівчинка, такий гарний кадр, вона на обличчі у неї нарисований клоун макіяж. І написано «Останній номер». Це на підтримку теж. <laughs> Блін, ну вони не обісралися.
Да. И когда все кричали «Ермака нахуй», это все тоже для підтримки президента.
<laughs> Вони не обісралися, вони просто ініціювали внепланові зміни, які по достоинству оцінять наступне покоління.
Ні. Так. То и так.
Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Які ви всі ліцемірні, це жах. Одна тільки эта з «Батьківщини» сьогодні Юлія Володимировна, жіночка з косою вийшла і каже:
Да, это старуха, блядь. Хоть она в кинокамере, она, ну, конечно, то понятно, она тоже, блядь, хитрожопая там это.
понятно, що вона вже там і пора додому.
Ну, хоть чуть-чуть какой-то стиль там продержала, блядь.
Да. Но вона хоч уже як зі смарагдовими яйцями сьогодні вийшла і каже: я позицію тримала та буду тримати. Не буду казати на біле чорне, а на чорне біле. Як була за повернення повноважень і незалежності, української незалежності, а не зовнішнього керування державними інституціями, то так і буду продовжувати цей курс. О, і не проголосувала сьогодні за законопроект президента. Ну вона ж не молодіж. Що ж ти хочеш? Вона ж вже не молодіж, вона ж вже представляє цих этих, которые на відльоті, пенсіонери оті от, которые там зараз з жиру бісяться на 50 євро, на це, на 2000 гривень пенсії.
Старуха.
Коротше, потужно, як завжди, молодці. Переобулися у повітрі. Закон проголосовано.
И как обычно, с очередной обсер преподают за перемогу.
Вітаю! Та, звісно, але він же не при чому. Він не уїхав і не лох.
Не, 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 это его новый законопроект, и люди поддержали его.
Майдан розійшовся, все по домам. Говорять, все нормально. Перемога!
Закріпили. Примусили голосувати. Слухай, до речі, вони сьогодні таке в раді устроїли, це <laughs> просто жах. Вони як почали чубитись там, їм же ж включили трансляцію, дядька, пряму трансляцію. <laughs> Коротше, все почалося з бійки. Вони давай друг друга намазувати там. Жах, Безугла бігала з якимись плакатами, що вона з народом. Ну, вони чокнулись там, я не говорю. <laughs>
Да, петушня бунтовалась.
Сьогодні відбувались там, подивитися засідання, а Comedy Club вам не потрібен. На Ютубі є.
У петушни был приступ.
Ой-ой-ой. Там чоловік дождя Безугла бігала, таке гнала, що депутати з іншої фракції сказали, що треба її вилучати з зали засідань, <laughs> тому що вона вже, ну, дістала всіх тут. <laughs> Скоро буде вона на всіх мітингах, я вам кажу. Вона вам ще покаже. Ну давайте до переможки. Вовчик головне понад усе, все його, все він ініціював, все вірно. Тримаємось.